Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Наші клієнти часто запитують нас, як підключити припливно-витяжну установку ВЕНТС з Wi-Fi та автоматикою А двадцять один до мобільного телефону, щоб керувати нею за допомогою мобільного застосунку. Сьогодні спробуємо розібратися в цьому питанні. Спочатку потрібно підключити припливно-витяжну установку до електромережі. Схема підключення у нас вказана в інструкції. В нашому випадку це вуе триста пе бе е е ес а двадцять один з електропідігрівом, тому перетин кабеля потрібно, щоб був не менш ніж три на півтора, краще три на два з половиною. ель один це у нас фаза, N у нас нуль, жовто-зелений це у нас заземлення. Є два способи підключитися до установки. Перший спосіб – це напряму під'єднатися до внутрішньої Wi-Fi мережі як точки доступу і керувати нею в безпосередній близькості до самої установки. Інший спосіб – це підключити припливно-витяжну установку до вашої Wi-Fi мережі. Вона має бути два і чотири гігагерци та під'єднати його до хмарного сервісу. Для того, щоб керувати установкою за допомогою мобільного телефону з будь-якого місця, де є мобільний інтернет. Спочатку розглянемо перший варіант – напряму підключитися до нашої Wi-Fi установки. Потрібно скачати та встановити програму Vents Home. Відкриваємо програму, в нас немає жодного підключеного приладу. Тоді відкриваємо налаштування Wi-Fi мережі і підключаємося до мережі FAN і шістнадцять символів. Символи та цифри вказані на нашій припливно-витяжній установці. Підключаємося. Пароль стандартно у нас вісім одиниць. Приєднатися до мережі. Переходимо в наш додаток Vents Universal. Домашня сторінка. Все. Ми підключилися до нашої припливно-витяжної установки і можемо керувати нею за допомогою мобільного застосунку, але в безпосередній близькості до нашої установки. З будь-якого місця ми не можемо нею керувати, тільки напряму під'єднавшись до Wi-Fi мережі самої установки. Установка має Е Ц двигуни, плавно набирає свої оберти. Достатньо потужна припливно-витяжна установка з рекуператором та електропідігрівом. Тепер давайте розглянемо другий спосіб підключення до вашої Wi-Fi мережі та підключення до хмарного сервісу для того, щоб керувати установкою з будь-якого місця, де є мобільний інтернет. Входимо в наш додаток, увійти до аккаунту або зареєструватися. Нажимаємо «Реєстрація», вводимо логін, вашу електронну пошту, пароль, яким ви будете користуватися, галочку «Згоден з умовами політики» та реєстрацію. Потім на вашу електронну адресу приходить лист підтвердження.
Ви переходите за посиланнями і все. У мене вже є зареєстрований аккаунт, війду в нього. Все, увійшов в аккаунт. Тепер можна додати новий пристрій. Ahu, майстер підключення. Обираємо вашу Wi-Fi мережу та вводимо до неї пароль. Натискаємо далі. Для переходу в спеціальний режим натисніть та утримуйте кнопку Setup Mode протягом п'яти секунд до початку миготіння світодіода на кнопці. В нашому випадку кнопка розташовується ось тут. Натискаємо, утримуємо. Все, миготить. Натискаємо далі. Vents Universal хоче приєднатися до Wi-Fi мережі Setup Mode. Приєднатися. Майстер підключень. Ім'я пристрою можна змінити. Wi-Fi мережа. Новий пароль до пристрою. Це буде пароль до входу до інженерного меню. Залишаємо його стандартним, чотири одиниці. Дозволити керування пристроєм через хмарний сервіс. Це для того, щоб можна було керувати за допомогою мобільного телефону та додатку з будь-якого місця на планеті, але не лише тільки в вашій Wi-Fi мережі. Натискаємо «Готово». Все. Тепер ви можете керувати установкою через мобільний телефон з будь-якого місця, де є мобільний інтернет. Можемо виставити швидкість обертання вентиляторів нашої установки, встановити температуру догріву нашого припливного повітря, наприклад, двадцять сім градусів, тридцять, та подивитися температуру на всіх чотирьох патрубках. Тобто температура двадцять три і вісім з вулиці заходить через рекуператор та виходить в наше приміщення двадцять п'ять і вісім. Ну, зараз температура буде оновлюватися, знімається фотостудії. Тут у нас температура приблизно двадцять чотири градуси. Сподіваюсь, дане відео було для вас досить корисним. Якщо так, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. В наступному відео ми будемо робити детальний огляд даної припливно-витяжної установки Vents вуе триста пе бе е е ес з автоматикою А двадцять один та Wi-Fi. Підписуйтесь і не пропустіть нові відео.